Друзі, всіх вітаю. Дякую Богові. День сьогодні подяки за кожного з вас, з нас. Скажи своєму ближньому, добре, що ти є у мене. Добре, що ти в мене є. Дякую Богу, що ти в мене є. Представляєте, землю, землю, де були би одинакові люди. Одинакові жінки, одинакові чоловіки. А так і колючі в нас є, і добрі є, і такі, що скубнуть тебе завжди. Є різні люди. Бог тобі дав, щоб ми були різноманіттям Божим у всьому і всьому, щоб прославлялось Його ім'я. Тому слава Богу за всіх нас. Коли я запрошував людей на День подяки, мені люди задавали, що вже американці, каже, і це свято сюди принесли. Друзі, це свято не американське, це свято, яке втратила Україна в своїй історії. Чомусь. На жаль, воно походить з Біблії. В кожного з нас є Біблія. Неважливо, православні, католики, протестанти, євангелики. Одна Біблія на всіх, яку Бог подарував українцям. І там написані такі слова книги «Вихід». Тричі на рік, двадцять третій розділ, святкуй мені свято. Ти чуєш, що Бог каже? Святкуй мені свято. Тричі на рік. Ви зараз ще побачите відповідальність чоловіків, бо це звертається Бог до нас, мужчин. Свято жнив, опрісноків і свято збирання наприкінці року врожаю. Тричі на рік увесь, скажи весь, мужчини, весь, весь чоловічий рід має з'являтися перед лице Господа Бога на місце, яке вибере вам Бог, там, де ви відвідуєте ваші громади, спільноти, неважливо, де поклоняються Господу Богу. Бог каже, тричі на рік. Наталка, ми ж таке читали в Біблії? Тричі на рік увесь чоловічий рід має зібратися на це свято опрісноків, свято седмиць і свято кучок. І ми думаємо, Боже, а тут при чому тут українці? Свято опрісноків – це Пасха, яка теж походить з Біблії. Свято кучок – це збирання врожаю, те, що сьогодні роблять наш народ. І останнє свято плодів, де ми збираємо врожай. Пасха – це про спасіння, де ми маємо згадувати, як Господь нас викупив. П'ятидесятниця – це наповнення Святим Духом. І День подяки Богу, де люди мають дякувати Богу. Один мені каже, а за що я маю дякувати Богу? Я все можу собі дозволити і купити. А я говорю, купи сон. Купіть сон. Можна купити сон? Продайте мені сон. В аптеці є така аптека? Дайте мені адресу. Дай мені локацію, де продається сон. Я знаю людей, які не можуть спати без сто грам і без ширки або героїну. Вони не засинають.
Повітря. Йдіть купіть повітря собі, кисень. Ви не купите. Вода, сонце, земля, ґрунт, життя, краса навколишнього середовища, свобода вибору, яку тобі Бог дав. Ви цього не купите, і воно не продається. Ви купите собі тренди, бренди, які міняють, які проходять, які змінюються. В шістдесятих роках ходили, ахкали від тих брендів, трендів, а вони сьогодні в гуманітарці їх викидають, за гривню ніхто не хоче купляти. Чому? Все змінюється. Все змінюється. А одна річ, яку ти не купиш і не продасиш, це ті дари Божі, за які ми сьогодні зібрались дякувати. Коли нема очей, коли я зустрічаюся сьогодні з солдатами, яким вибило очі, я розумію і цінність зору, який Бог мені дав. Коли ти лежиш під капельницею, і тобі надають через різні ці медичні інструменти, щоб ти міг подихати, щоб твоє серце не зупинилося. Я дякую Богу, що я можу вдихати повітря, бачити тебе і чути твій голос. Неважливо. Я дякую Богу сьогодні за ближнього. Дякую Богу за сім'ю, за родину, за суспільство і за Божу церкву, де ми приходимо до Нього, зустрічаючись з Ним і один з одним. І я зрозумів, нема кордонів. Кордони будують люди між конфесіями, між ціни будують. Я їду в Європу і зустрічаю братів католиків, обнімаю. Я зустрічаю братів православних Української церкви. І вітаю їх сьогодні посеред нас. Є так само капелан військовий. Давайте привітаємо його сьогодні день капеланства. Брат, станьте. Священик, який став капеланом, Українська православна церква, який служить своїм солдатам, дає їм надію, відвагу, надихаючи їх словами з Біблії, щоб вони тримали бій. І ми теж дякуємо Богу за це. Перед тим, як наші друзі продовжать наше служіння, я тобі хочу сказати, що це свято не з Америки. Америка його просто взяла і підтримує. І весь світ цивілізований на Заході знає, що таке День подяки. Я вірю, що в Україні це буде на офіційному рівні, де люди будуть збиратися і дякувати Богу, і встановлять цей день в календарі, і ніколи його не будуть забувати, що цей день ми виділяємо для Творця. Бог просить три дні. Давайте хоч день. Зупинять все і йти і сказати, я йду сьогодні дякувати. Як чоловік, як батько, як дідусь, як син. Весь чоловічий рід має приходити. Йду і буду дякувати Богові, Творцю своєму, за те, що він зробив в моєму житті.